І вітання всім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні поділюсь рецептом заготовки гострого перцю на зиму. Мені здається, що це сама-сама швидка заготовка. У стерилізовані баночки я викладаю перчик. Я його помила, відрізала хвостики, але не повністю, щоб зручно було його брати. Ось такий величенький я складаю у більшу баночку, а ось такий маленький я складаю у маленьку баночку. Ось такі дві баночки. Баночки і кришечки в мене стерилізовані. Для зручності я беру лійку і тепер засипаю цукор. Кількість цукру і оцету залежить від того, наскільки щільно лежить перець, якого розміру, яка баночка. Нам треба повністю вкрити увесь перець цукром. Замість цукру можна взяти мед. Я робила із медом, я робила із цукром. Виходить дуже смачно. Перець виходить гостро, кисло, солодкий. Ось так от я засипала цукром перці. І тепер заливаю усе це яблучним оцтом. Ніякої термічної обробки, нічого не треба робити цьому перцю. Зберігається він у холодному місці. Якщо є підвал холодний, то там я зберігаю у холодильнику. У мене підвал не холодний. За бажанням можна взяти не яблучний оцет, а саме звичайний дев'ятивідсотковий. За допомогою ножа ми прибираємо повітря, яке всередині є. І оцет гарненько проходить донизу і розчиняє цукор.
Закриваю баночки. Баночки я закрила, але поки що я їх не буду ховати на зберігання у холодильник. Я час від часу буду так струшувати, щоб розчинився цукор, і потім, якщо треба, ще додам оцту. І все, наша заготовка готова. Цукор вже розчинився. Ось так виглядає перчик. Тепер я його можу вже відправляти у холодильник. Взимку будемо смакувати. Усім смачного!